Росія надзвичайно сильно хоче змінити владу в Німеччині наперекір Україні, Сполученим Штатам та Британії, і вже почала інвестувати в лівих та правих радикалів для того, щоб зірвати якраз таки допомогу Німеччині Україні. Вашингтон-Пост зробило велике розслідування на базі секретних документів. Тому, друзі, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми зараз з вами все це проговоримо. Washington Post, посилаючись на секретні документи, частина з яких виплила, частина з яких залишалась невідома, але журналісти цього видання отримали до них доступ, зробила аналіз активностей Росії на території Німеччини, яку Путін і через свій старий сентимент, тому що він там працював, і через те, що Німеччина як центрова економіка Європейського Союзу включилася в допомогу Україні після візиту Шольца і Штайнмаєра в Україну, коли вони потрапили під сирени, коли вони побачили, що трапилось в Бучі, вони вирішили допомагати Україні. І це, зрозуміло, що не подобається Путіну. Так, їхня допомога не ідеальна і не така масштабна, масивна і об'ємна, як того хоче Україна, але вона є і вона стає кісткою поперек горла Путіну. Власне, Путін визначив Німеччину як головну ціль для розколу Заходу, як головну країну, в якій треба змінити владу для того, щоб Росія могла себе посилити. Я вам нагадаю, що Британія і Росія завжди борються за Німеччину або разом борються проти Німеччини. Якраз таки серце Європи, воно знаходиться в Німеччині, і флангові держави типу Британії і типу Росії намагаються за неї боротися. І хто отримує Німеччину, той отримує певну перевагу. Ну і, власне, таку ціль Путін поставив своєму політтехнологу, ну от і дуже улюбленому чиновнику Кириєнку. Кириєнко зібрав своїх політтехнологів і поставив задачу підняти рейтинг Росії в очах німців і німецьких радикалів мінімум на 10% за місяць. Політтехнологи взяли дуже багато грошей і пішли працювати. Зрозуміло, що ціль не просто підняти рейтинги, ціль виростити, викормити своїх викормишів, от політиків, які будуть дуже любити Кремль і все це називати німецьким. Це називати німецьким патріотизмом. Ну, власне, Кириєнко запустив процеси по мітингах, боти, фарми, тролі, проросійські меседжі, підняли проросійських політиків, почали шукати нового канцлера, почали малювати навіть мурали проти Арнели Бербок, почали якраз таки піднімати ці рейтинги. Ну і, власне, є такий журнал, який називається «Компакт», його керівник Юрген Елсесер.
Власне, він почав писати, що, знаєте, а було б дуже класно, якби прем'єр-міністром, новим канцлером стала Сара Вагенкнехт. Це, власне, лідерка, ну, членкиня однієї з ліворадикальних партій Die Linke. Sorry, можливо, я неправильно читаю <laughs> німецькою, це, тут можуть бути нюанси. Але, власне, Сара Вагенкнехт стає такою цитованою серед російських пропагандистів, а, власне, журнал «Компакт» якраз такий, який пропагує Путіна Росію, він такий дуже шрьодерський журнал. Ну, от, і він каже, ось дивіться, як би було класно для Німеччини, щоб Вагенкнехт її об'єднала, вийшла, значить, єдиним фронтом, як лідерка і лівих, і правих. Ну, Росія зазвичай в своєму типовому стилі схрестити жабу з гадюкою. Ну, власне, так відбулося в Росії. Ну, от зараз вони намагаються закинути вогонь протистояння, такий лепенівський, на територію Німеччини. Ну і, власне, паралельно група Кириєнка дивилася, яким чином АДН, альтернатива для Німеччини, як її переформатувати і вийти з 13%. Ну, от, і зробити такою партією німецької єдності. Поки що це маргінальна флангова партія, яка досягла свого даху і максимуму, але от зараз вони намагаються її переформатувати і власне, під Вагенкнехт Сару намагаються це якраз закрутити. Представники АДН, альтернативи для Німеччини, постійно літають в Кремль на прокачку. Там в них лакшерні візити, отримують чемодани з грошима, отримують дуже багато допомоги, в тому числі медійної від Кремля. Екс-чоловік Вагенкнехт, він якраз таки контактна особа її з Кремлем. Вони заперечують, що вони спілкуються, але він підтверджує, що їй допомагає, і підтверджує паралельно, що він літає в Кремль до Піскова, до різних пропагандистів, ну, от, де отримує дуже цінні потрібні інформації. Ну і найголовніше, говорить про те, що Кремль готовий підтримувати Вагенкнехт. Власне, вони шукають нову Ангелу Меркель, нову Ле Пен. Шольц перестав їх влаштовувати. Вплив Шрьодера на Шольца не такий і Меркель не такий значний, як би того хотілося Кремлю. Ну і зрозуміло, що вони хочуть зірвати допомогу Німеччини Україні. І от якраз таки ставка на радикалів і правих, і лівих, і їхнє схрещення – це і є план Кремля. Але ви пам'ятаєте моє відео, яке я робив для вас в листопаді-грудні минулого року, про те, що готувався переворот, який не вдався, Шольц його вдало розкусив, обеззброїв переговірників. До речі, вони всі спілкувалися в Телеграмі, це просто теж пам'ятати, що це за месенджер і для чого він потрібен.
Ну і, власне, спроба тоді була невдала. Не було великого національного лідера, але ціль вбити Шольца і захватити депутатів Бундестагу тоді була. Ну от, власне, зараз Росія теж в пошуку таких маргінально-радикальних сценаріїв, коли буде спроба дуже різко похитнути Німеччину, коли буде спроба зробити черговий переворот. Цей переворот може бути електоральний, коли підуть на вибори і популізмом, радикалами будуть розносити все, що є, або він може бути фізичний, дуже схожий на військовий переворот, який, власне, Росія й готувала ще в кінці минулого року, в листопаді-грудні. Росія не може без Німеччини, як флангова держава, їй потрібні німецькі технології, їй потрібні доступи на німецькі ринки, їй потрібно накачувати німецьку економіку російським газом, щоб та керувала всією Європою. Але є проблема. Це як з Вагенкнехт, що її колишній – це її колишній. От так само в Росії з Німеччиною. Все, ви розійшлися, Німеччина знайшла нових постачальників газу, і як би не хотілося плакати Путіну, цю інформацію в якийсь момент доведеться прийняти. І навіть не дивлячись на те, що спроби ось цих переворотів будуть повторюватись, Німеччина явно зайняла антиросійську сторону. Хоча є політики, такі як Вагенкнехт, такі як Ангела Меркель, які б Шрьодер, які б дуже хотіли повернути Росію, які б дуже хотіли зробити все можливе, щоб можна було дружити з Росією і заробляти газові газпромівські долари. Ну, власне, ми ще побачимо цю ситуацію в розвитку. Якщо WashingtonPost про це пише, значить, американці це моніторять, вони будуть на це впливати, вони точно будуть слати меседжі. Американці бачать загрозу, що Німеччина перестала дружити з Росією, але починає дружити з Китаєм. Вони теж бачать тут певні загрози. От, і саме тому Росія запустила антиамериканські і антиукраїнські меседжі проти війни, проти просідання економіки і багато чого іншого. Але й антиамериканські меседжі там теж мають місце. Тому Штати за цією ситуацією слідкують і, скажімо так, враховуючи їхній вплив, в тому числі всередині самої Німеччини, зрозуміло, що спроби цих переворотів теж будуть відслідковувати. Ну, власне, друзі, ми з вами теж за цим будемо слідкувати, дивитися за німецькою політикою, спробами переворотів і спробами завести троянських російських коней до Бундестагу і потім спроби поставити свого канцлера. А зараз в мене до вас дуже просте, коротке запитання. Чи зможе Шольц встояти і проти перевороту, і проти виборчих технологій, ну і проти того масиву негативної інформації, який проплачує Кремль? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Ну і найголовніше, що я вас прошу кожного разу, підпишіться на канал. Нам з вами треба рости і розширювати нашу політичну спільноту. Тому, друзі, безпечного дня і до зустрічі!